Віталій Баталій Шахів грає проти Май Хупер. Франція, рейтинг 1990. G4. Чим ферзем хочу взяти? Структура схожа на Беноні. Але на королівському фланзі він захопив простір. Так, можливо, він 3 нулі хоче піти. Можливо. Б5, слон Б5. Слон на 6. На кінь Б5, тура сюди може стукнути. Пу-пу-пум-пум-пум. Так, можливо, він просто піде кудись так. От. Можливо. І точно Б5 зіграю. Тоді точно Б5 я зіграю. Нема часу мені тут довго думати. Слоном. Це окей. Так, коня сюди. Для чого? А, стоп, коня сюди. Коня туди ми не ведемо. Поміняємо слонів. Поміняємо слоників. Так, на одного коня я би. Так, мене цей погано стоїть. Добре. Правда, піде в 4 я став. Якась дурниця виходить, якась діч.
2011 рік, партії так собі. Спав чи що весь час? Да, хто б сумнівався, що ти знайдеш цей хід. Я точно не сумнівався. Такий Бенонівський мотив зараз проведемо. Наєб'їсь, на G7 даю шах спочатку. Щоб тут ферзь не прийшов. Далі побачу, куди відійде, можливо, з'їм, можливо, сюди буду ферзя. Побачу. Угу. Ну, брати, мабуть, треба. Якось би добратися сюди, але як? Ну, мабуть, може підривати мене. Я, мабуть, так піду. Ні, так я не піду. У мене ж тут пункт. Придеться щось типу такого мутити.
Чи він так? Так, ну я можу просто взяти насправді. Я й не бачив цього ходу. Спочатку. Коли все розмінялось, побачив. Ну, якийсь дивний француз. Дивно він схему якусь вибрав. 70 на 80. Відразу пішов вперед. Проблема таких флангових атак тим, що у білих король ще в центрі, і вони не контролюють центр. Тобто центр може ще відкритись, і чорні поля в центрі вони не контролюють. Якщо ви не контролюєте центр, то флангова атака може бути поганим планом. Або центр закритий, наприклад, тоді нормально. Тоді на флангах і йдуть атаки. Так, і тут як він міг вигравати? Все-таки я щось. Ні, я думав про цей хід ферзь d3, типу. Але мені здавалось, що, ну, типу, ну взяв, що. А слон f6? Слон f6 був хід. Красивий, да. Це була класна жертва. Ідея в тім, що якщо взяти, то все рівно f6 і відіграли фігуру, пішак на f6, гвоздик такий, забирає поля, і тут взагалі мат можна отримати. Так. Король f3 ще був хід. Ось. Це довгий план, і виявляється, що тут ще й ферзь нас контролює чорні поля вторгнення. Не даю йому якби відійти від пішака b2, але він все рівно відходить. Байдуже. Ну і все.